Кабачки та баклажани – прекрасний дует улюблених фаворитів осені. Сьогодні я хочу запропонувати вашій увазі дуже швидкий у приготуванні, апетитний, смачний і красивий в подачі до столу рецепт. Беремо спілий, але молоденький кабачок середнього розміру та середнього розміру баклажан. Кожен з них розрізаємо на тоненькі і приблизно однакові кільця. Щоб кільця баклажана виглядали приблизно однакового розміру, а ця деталь не менш важлива в одночасному приготуванні баклажана і кабачка, я більш товсту частину кабачка розрізаю навпіл, а потім кожну половинку нарізаю тоненькими півкільцями. Ось так, як у мене. Нарізані кабачок і баклажан тимчасово перекладаю в інший посуд. Два середніх за розміром клубні картоплі очищаємо від шкірки і також нарізаємо тонкими кільцями і півкільцями, якщо це потрібно. Яскравий соковитий болгарський перець, червоний або помаранчевий з товстою шкіркою, ріжу тонкими смужками. Форму для запікання у духовці застилаю пергаментним папіром. Перець також відправляю до кабачка, баклажана і нарізану картоплю відправляємо до баклажана і кабачка. Рослинну олію виливаю на овочі, у мене оливкова, але ви можете використовувати будь-яку іншу рослинну олію на ваш смак. Трохи солю, перчу сумішю різних перців. Дуже ретельно і обережно перемішую усі овочі. Особливо важливо, щоб олія покрила абсолютно всі кружечки і смужки овочів. Тільки за таких умов страва виходить надзвичайно соковитою, смачною, просоченою ароматами одне одного. Підготовлену форму з овочами відправляю в духову шафу приблизно на двадцять п'ять хвилин. Зверніть увагу, через десять хвилин овочі обов'язково потрібно обережно перемішати, бажано двічі за час приготування. А поки запікаються овочі, хочу запропонувати вашій увазі і приготувати особливий соус. Соус, який, на мою думку, ідеально підійде до цієї страви. Маленький молодий зелений огірок очищаю від шкірки. Тертиму його на дрібній терці. Один зубчик молодого часнику також тертиму на дрібній терці. У маленький салатник або ємність кладу кілька ложок звичайного йогурту без домішок. Перекладаю до нього натертий огірок і часник. Окремо нарізаю невелику кількість молодого кропу. Трохи солю, перчу сумішю різних перців. Добре і ретельно перемішую все до отримання однорідної суміші. Все, наш неймовірно смачний соус готовий до подачі. А в цей час такий апетитний, привабливий своїм ароматом запах приготовленої страви заповнив вже усю домівку, запрошуючи усіх до столу. Виймаю тепер запечені овочі з духової шафи, викладаю на порційні тарілки. Маленькою ложечкою поливаю смачним соусом. Ви тільки подивіться, яка соковита яскрава гра кольорів запечених овочів на білій тарілці. Це щось неймовірне. Всі точно з нетерпінням вже будуть чекати на цю трапезу.
Відразу як приготуєте, переходьте до коментарів, я там на вас вже буду чекати. І вже скоро побачимось. Па-па!